До небесного війська приєднався ще один житомирянин. В останню путь провели загиблого воїна Дмитра Войтка.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ державі, який вірно та до кінця служив ваш син.
Захисник народився та прожив життя у Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер 1. Нині це ліцей номер 4. Його вчителька розповідає, Дмитро завжди був усміхненим, спокійним хлопчиком, який першим прибігав на допомогу.
Інтелігентно, гарний по-дитячому, його не можна було не любити. Він був дуже спокійний і дуже врівноважений. І ось ця доброта, така, знаєте, глибинна доброта, вона жила в ньому з дитинства. Це те, що подарували йому батьки. Сьогодні мені дуже боляче, тому що ці дітки, вони мали жити у вільній Україні. А сьогодні поруч із домовиною Діми стоять його не просто бойові побратими, а стоять його однокласники.
Після закінчення школи Дмитро вступив до Житомирського агротехнічного фахового коледжу та вдосконалив свої знання в Поліському національному університеті за спеціальністю механізація сільського господарства. Надалі працював у сфері приватного бізнесу.
Зустрів своє кохання, створив власну родину. Разом з коханою дружиною вони виховували двоє прекрасних діточок. Він мав так багато захоплень – риболовля, мисливство, авто та мототехніка. Він був щирою, доброзичливою, відкритою, дуже веселою, енергійною людиною.
Чоловік мав багато друзів, був душею компанії, мріяв побудувати будинок понад річкою і жити там зі своєю родиною. Та війна зламала ці плани. У перші дні повномасштабного вторгнення Дмитро став на захист України у складі одного з підрозділів Збройних сил України. Брав участь в обороні Київщини та в подальшому виконував бойові завдання у найгарячіших точках лінії фронту.
За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини він неодноразово був нагороджений та відзначений відомчими та державними нагородами. Медаллю за оборону міста Героя України Харкова, медаллю «Честь, слава, держава», Відзнакою учасника бойових дій, ветеран війни, відзнакою за бездоганну службу та найбільшою державною нагородою Президента України за врятовані життя.
Побратими Дмитра розповідають, він був мужнім, хоробрим, відважним і мудрим воїном. Був прикладом для наслідування та мав повагу серед особового складу.
Діма каже: "Василь Іванович, кущі зашаталися, а погода тиха". І ми зразу зрозуміли, що це ДРГ. Діма відкрив вогонь і кулеметник. Ну і цим він нас врятував.
10 вересня 2024 року Дмитро Войтко героїчно загинув під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, брат, побратими і вся Україна. Вічна слава герою!